Знаєте, є такі машини-гіганти, вони працюють десь там у тіні, але без них цілі галузі просто зупинилися б. Справжні неоспівані герої промисловості. І от сьогодні ми зазирнемо всередину однієї з таких машин – барабанного змішувача. Просто щоб зрозуміти, яка ж неймовірна інженерна думка за цим усім стоїть. Отже, що нас чекає? Ну, спочатку ми розберемося, що це взагалі за машина. Потім зануримось у її анатомію, так би мовити, розкриємо секрети, як з неї витиснути максимум, поговоримо про систему обслуговування і, головне, з'ясуємо, чому в цьому механізмі кожен міліметр, ну, буквально кожен, має значення. Ну що ж, давайте починати з основ. Що це таке, цей барабанний змішувач, і чому його, власне, називають серцем обробки матеріалів у важкій промисловості? Ось, погляньмо на модель С Б два М. Розміри, звісно, вражають, але це не просто якась гігантська бочка, що обертається. Ні, це цілий інженерний комплекс, понад дванадцять метрів завдовжки, і створений він для однієї, але, повірте, критично важливої місії. Якщо зовсім просто, його завдання – ідеально перемішати компоненти так званої агломераційної шихти. От уявіть собі суміш з руди, палива, якихось добавок. Саме від її однорідності залежить, якої якості метал виплавлять пізніше. Це, по суті, фундаментальний етап, де помилятися просто не можна. Так, ми тепер знаємо, що це таке, але тепер найцікавіше – а як воно працює? Давайте зазирнемо під капот і розберемо, ну, майже на атоми, той механізм, що змушує цього гіганта рухатися. Перед нами кінематична схема. Це, по суті, така собі карта руху енергії всередині машини. Вона показує, як потужність двигуна перетворюється на плавне, розмірене обертання величезного барабана. Зверніть увагу, який тут ланцюжок передачі – від двигуна і до самого корпусу. Усе починається з електродвигуна. Це серце всієї системи. Далі він передає енергію на редуктор. Це вже, скажімо так, м'язи, що збільшують крутний момент. І вже потім, через ведучу шестерню, рух іде на величезний зубчастий вінець, який і змушує обертатися весь цей величезний барабан.
А як така махина взагалі тримається? Сам барабан спирається на міцнющі сталеві бандажі, а ці бандажі своєю чергою ковзають по опорних роликах. Саме ця система і дозволяє масивному корпусу плавно обертатися попри гігантську вагу матеріалу всередині.
Мати таку потужну машину – це, знаєте, лише половина справи. Інша половина, не менш важлива – це знати, як нею правильно керувати. І це не просто якісь там рекомендації, це суворі правила, від яких залежить і ефективність, і, що головне, безпека.
Два градуси і п'ятнадцять минут. Здається, ну що це таке? Майже ніщо, правда? Але саме в цьому крихітному, ледь помітному нахилі і криється вся геніальність конструкції. Саме він змушує тонни матеріалу плавно рухатися від точки завантаження до точки вивантаження, ідеально перемішуючись у процесі. Це просто досконалий приклад того, як у великій інженерії все вирішують дрібниці. І от є кілька таких собі золотих правил. Вода має йти постійно. Треба підтримувати захисний шар, так званий гарнісаж. Це, по суті, шар самого матеріалу, який захищає метал барабана від зносу. Треба суворо контролювати, щоб нічого не налипало, і, звісно ж, невпинно перевіряти змащення. Це не просто інструкції, це такий собі ритуал. Порушиш його і отримаєш години простою та величезні збитки. А тепер давайте перейдемо до того, що, власне, забезпечує довголіття цього гіганта, як його підтримувати в ідеальному стані. А відповідь криється в системі обслуговування, яка, знаєте, більше схожа на якийсь проактивний план здоров'я, а не на звичайний ремонт. Як це робити? Відповідь насправді і проста, і складна водночас – через бездоганно організовану систему планового обслуговування. Це система, де кожна дія розписана на роки вперед.
І ця система має кілька рівнів. Все починається з Е Т О – щоденного технічного огляду. Потім ідуть регулярні Т О – перше, третє, але подивіться на Т О вісімнадцять і Т О тридцять шість. Тут вже йдеться про дуже серйозні операції – перевірка співвісності барабана за допомогою геодезичних інструментів або навіть повне розбирання редуктора. Це ціла філософія, де профілактика завжди важливіша за ремонт.
Добре, планове обслуговування – це одне, але виникає інше питання. А коли саме деталь вважається зношеною? Коли її час міняти? У такій системі немає місця для інтуїції чи якихось припущень. Все вирішують виключно точні цифри.
Тобто існують чіткі вимірювані критерії. Наприклад, опорний ролик міняють, якщо знос перевищив десять відсотків, зуб шестерні, якщо знос понад тридцять відсотків. А для броньових листів критична межа – це втрата шістдесяти, а то й сімдесяти відсотків товщини. Це, як то кажуть, наука, а не інтуїція.
І на завершення, давайте спробуємо з'єднати всі ці деталі, правила, процедури в одну велику картину, щоб зрозуміти, чому кожна з цих дрібниць насправді має просто колосальне значення. Просто вдумайтеся в цю фразу з інструкції. На машині, яка завдовжки понад дванадцять метрів, яка важить десятки тонн, різниця в діаметрах двох опорних роликів не може перевищувати два міліметри. Це ж менше, ніж товщина монети. Ось вона, ця тонка межа між ідеальною роботою і катастрофічним зносом.
Так у чому ж головна ідея? А в тому, що вся ця скрупульозна, ретельна система обслуговування – це не якась там бюрократія, це і є основа промислової безпеки та продуктивності. Це те, що дозволяє цим гігантам надійно працювати роками і забезпечувати стабільність цілих виробничих ланцюгів. І це, знаєте, змушує замислитись, а які ще геніальні інженерні системи отак ховаються у нас на видноті, щодня непомітно забезпечуючи роботу нашого світу?